Доброго вечора, да? Шановні українські аграрії. 19.12, 28. Дивіться, те, що я ж кажу, чим відрізняється наша компанія InterAgroLab, да? От по великому рахунку, ну, логотип ви бачите. Я про те, що я не рекомендую того, що сам не роблю. Знаєте, якщо я кажу там на стрімах і взагалі от ми спілкуємося там з колегами, я вношу Айдахо і Соронет, да? От два препарата, 100% площ кукурудзи. Сухо зараз капець, ви ж бачите. Зараз покажу на полі, там он Джон Дір якраз катається. Соронет. Кукуруза прекрасно. Соняшник, можуть бути нюанси, якщо в цю композицію давати. І особливо, якщо якісь зливи там і так далі. І сходи є, і зливи, то ну така собі тербуталазин гарно може вальнути. Але оця композиція дуже, дуже класна чим, навіть тут написано. Під час сівби та оприскування ґрунту появи сходів культури. Де воно тут може писатися? Або до сходів культури. Воно пишеться до сходів культури. Але саме цікава класна фішка, що ти можеш працювати уже по сходах, розумієте? Ацетохлор, ви так не спрацюєте. Да, ацетохлор дешевше, ніж пропізохлор. Але якщо ви хочете дієву композицію, яка працює, наприклад, от ми не встигали там частину полів обробити, вже там сходи були. Ми їздили нам однаково, тому що ця композиція, вона працює по сходах, розумієте? До сходів, під час посіву, після посіву, до сходів, після сходів ця композиція працює. І ви не думаєте, ой, а в мене ж такий препарат, вікно вузеньке, розумієте, ацетохлор, ви не маєте права вносити там по листку, по двох листках. Ви не будете. А тут можна працювати, розумієте? Питань ніяких не виникає. І оця можливість агроному дає більш широке вікно застосування, тому що оприскувачі ламаються, як би ми цього не хотіли. Он той Джон Дір зараз катається. Вон на фоні, бачите, ззаді, де він там, де він є. Десь курдилий там ззаді. Ага, вон видно. Джон Дір ось 2 дні простояв, розумієте? Гідронасос полетів. І от скажіть, будь ласка, що робити в таких випадках? А у вас, наприклад, ацетохлор, і ви не можете рухатись далі. Я вам кажу, треба використовувати такі препарати, які вам підійдуть і в яких є широке вікно застосування. Саме Соронет та Айдахо, пропізохлор і тербуталазин — широчезне вікно застосування, і ви будете захищені, принаймні на кукурудзі, що у вас сходи є, і у вас буде проблема. А проблем не буде, тому що у вас широке вікно. А якщо ви вузеньке візьмете до сходів, вам відповідати. Не вам, розумієте, економісти, які там бюджетують цю всю історію, розповідають там на